Цього року зима в Україні буде теплішою за норму на 1-2 градуси. Очікуються й періоди потужних морозів, проте вони будуть короткочасними. Про це в інтерв'ю "Діловій столиці" розказав керівник відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Владислав Білик. Ця зима буде такою, як і всі попередні зими. Скажімо так, будуть періоди тепла, а будуть періоди холодів. Але в цілому зараз йде тенденція на глобальне потепління клімату, підвищення температури, парниковий ефект. Наші прогнози це підтверджують, зазначив синоптик. За його словами, зима 22-23 в Україні буде середньостатистична, проте не виключені періоди сильних морозів. Короткочасові суттєві похолодання зазвичай триватимуть тиждень, максимум 10 днів. Ці періоди називають ультраполярне вторгнення, і вони трапляються у січні-лютому. У грудні вони бувають дуже рідко, додав фахівець. Він наголосив, що сніг цієї зими буде з більшою ймовірністю у західних та північних областях. А в цілому у нас вже давно не було такої зими, щоб сніг лежав навіть місяць, не кажучи вже про два. Сніговий покрив, як правило, то сходить, то знову з'являється. Це наслідок коливання тепла та холоду, пояснив синоптик. Погодний сайт Вайсметео прогнозує, що зима в Україні настане досить рано, з перших чисел грудня. Погода буде схожа на торішню зиму. Снігових днів цієї зими очікується небагато. За даними Укргідрометцентру, ймовірність суворої зими в Україні із затяжними морозами мінімальна. Можливі дуже короткочасні періоди з морозами до мінус 20 градусів на північному сході та мінус 25 градусів на сході. За прогнозами, середньодобова температура взимку в Україні становитиме від мінус 5 до плюс 5 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.